Перше основне питання, коли ви чуєте електричку, це ви нікуди не доїдете, тому що вони проїжджають мало. Ви десь станете, тому що у вас не вистачить зарядки. Давайте розбиратися, тому що всі сучасні автомобілі проїжджають від трьохсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Але є автомобілі трошки дорожчі або дорогого сегменту, вони можуть проїхати шістсот-сімсот кілометрів. Ми з вами розуміємо, що з такими показниками ви можете виїжджати і в місто, і подорожувати десь далекі подорожі. Крім того, батареї постійно вдосконалюють для того, щоб автомобіль проїжджав більше і при тому заряджався швидше. В сучасних автомобілях в більшості є тепловий насос. Він нам дозволяє на автомобілі проїжджати більше кілометрів. І при тому, коли ви користуєтесь клімат-контролем або підігрівом, він не витрачає цю енергію з батареї, тому що тепловий насос допомагає швидше охолодити або нагріти автомобіль. Пам'ятаєш, коли ми на Е-Гольфі їздили, коли ми захотіли включити клімат-контроль, у вас залишок дистанції до зарядки було двісті кілометрів. Після того, як ви включаєте, у вас одразу показує сто шістдесят. То на цих сучасних автомобілях з тепловим насосом такого вже немає.